Англійське місто-побратим Бат та ГО «Друзі Олександрії» 24 лютого організували благодійний вечір «Світло з темряви» на підтримку Олександрії. До Батського абатства прийшло понад 500 місцевих жителів та гостей міста, аби послухати українські мелодії та пісні, зокрема у виконанні піаністки Марії Яремак з Прикарпаття. Серед запрошених були лідер ради Бата Кевін Гай і очільниця міста Діна Ромеро. Гостей пригощала смаколиками олександрійка, фіналістка телепроекту «Мастер-шеф» Ірина Маленко. Зібрали понад 3600 фунтів, що становить близько 200 тисяч гривень. Донати на підтримку Олександрії продовжують надходити. Кошти спрямують на придбання шкільного автобусу для Ізмайлівської гімназії. На сторінці Войнівського ліцею звітують про передачу автомобіля військовим. Волонтерка Kara Lina пише у пості: «Познайомилася з цим хлопчиною, передала йому авто, на яке ми з вами збирали гроші. Дякую колективу і учням Войнівського ліцею за купу смаколиків для хлопців. Подяка Андрію Павуку та його друзям за підготовку машини. Дякую Андрію Кожухарю за допомогу. Дякую Марії Михайлик. Дякую всім, хто допоміг придбати «Жигулика». Звичайно, хотілося б, щоб наші хлопці їздили на нових машинах, але що маємо. Тож не зупиняємося, працюємо далі». Олександрійська скрипалька, учениця дитячої музичної школи Єлизавета Погоріла виступила на концерті лауреатів Гран-прі 3-4 міжнародного конкурсу «Одеса Мюзик Олімп». Концерт відбувся 25 лютого на сцені Одеської обласної філармонії. Єлизавета виконала полонез у супроводі камерного оркестру під керівництвом заслуженого артиста України Ігоря Шаврука. Підготувала скрипальку викладачка Світлана Городецька. 26 лютого на базі гімназії імені Шевченка за підтримки міської ради відбувся другий міський етап змагань із черлідингу серед чотирьох команд дівчат. За результатами виступів команда гімназії імені Шевченка виборола перемогу. Друге місце посіла команда гімназії «Сузір'я 19», третє місце посіла гімназія номер 8. Команда гімназії імені Шевченка представлятиме Олександрію на районному етапі змагань із черлідингу. Нічиєю 0-0 закінчився матч 18-го туру VBET Ліги сезону 2023-2024 між ФК «Олександрія» та «Шахтарем». Гра відбулася на КСК «Ніка» 26 лютого, вперше за довгий час у присутності вболівальників. Наступний поєдинок 19-го туру також відбудеться в домашніх стінах. До Олександрії завітає «Луганська Зоря», пише ФК «Олександрія».